Вітаю вас у студії Ірина Булгакова. Сьогодні у нас в гостях Ольга Дороніна, доктор економічних наук, професор, завідувачка кафедри менеджменту та поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пані Олю.
Вітаю, пані Ірино, вітаю, шановні слухачі.
Ну, а тема нашої розмови, тема доволі цікава. Європейська політика інклюзії у територіальному розвитку та її імплементація в Україні. Політика інклюзії в ЄС є одним з пріоритетних чинників забезпечення збалансованого територіального розвитку. Інклюзія в широкому контексті означає забезпечення рівних можливостей і доступу до ресурсів для всіх груп населення. При цьому політика інклюзії спрямована залучити, інтегрувати всіх людей в суспільне життя та трудову діяльність, політичні процеси і не лише. Але спочатку ми розберемося дуже активно в різних сферах. Зараз використовується слово поняття інклюзія, інклюзивність, інклюзивний розвиток. Які сенси вони охоплюють в контексті, ну, скажімо, територіального розвитку? Що це таке? Про що, власне, мова?
Дякую, пані Ірино, що так ставите питання. Це дійсно надзвичайно наразі актуально. І перш ніж говорити про імплементацію європейських політик, варто дійсно чітко розуміти, про що ми хочемо сказати і до чого хочемо прийти. Якщо ми говоримо про інклюзію, то ми маємо сьогодні вже поширювати культуру інклюзивності в широкому контексті. Якщо раніше ми застосовували термін інклюзія суто відносно людей з інвалідністю, сьогодні цей термін набагато розширюється. Він стосується всіх людей, які мають певні відмінності. Це можуть бути релігійні, мовні, національні і так далі відмінності, які можуть як перешкоджати, так і допомагати їм інтегруватися в життя громади і, відповідно, забезпечувати розвиток. Якщо ми говоримо про інклюзивний розвиток, це якраз саме про те, що всі наші мешканці громади, території, міста, вони мають бути максимально залучені до процесів зайнятості, політичних процесів, суспільних процесів тощо. І саме в такому контексті ми наразі розглядаємо ці поняття.
Чи можна сказати простіше, що інклюзія – це, власне, доступність? Доступність до послуг, доступність до політики, до політичних процесів. Тобто люди, які мають, скажімо, певні, можливо, фізичні проблеми, не лише фізичні, вони мають мати рівний доступ з іншими людьми до, маю на увазі, до благоустрію території, щоб ці люди вільно користувалися містом, їздили, тобто до політики, до політичних, тобто абсолютно не обмежено.
Безумовно. Безумовно, я б ще додала не тільки доступність, а й включеність, да, тому що умови доступності можуть бути створені, але людина, сама по собі вона не готова залучатися до цих процесів. Тому тут на це питання варто дивитись комплексно.
Пані Оля, ось ви вивчали особливість, скажімо, європейської політики інклюзії, і мені цікаво, чим європейська політика інклюзії відрізняється від, можливо, від політики інклюзії в Україні? А до чого нам треба ще намагатися, ну, не знаю, дорости? Ну, наприклад, з мого досвіду, коли я була у Європі, у ряді європейських країн, мене дуже вразило, наприклад, що дуже місто адаптоване для людей, які мають фізичні проблеми. У нас такого немає, не дивлячись на те, що ряд там багато пандусів, все, а все одно якось, ну, не так, як хотілося б. А решта особливості європейської політики, в чому ми не допрацьовуємо, але хотілося б, щоб було б краще.
Ну, тут варто, можливо, говорити не те, що ми не допрацьовуємо, да, варто говорити про те, до чого ми маємо прагнути, тим більше в контексті входження України до Європейського Союзу. Ми всі про це мріємо і всі до цього готуємося, і розуміємо, що і національне законодавство України адаптується відносно законодавства ЄС, і, відповідно, ми маємо орієнтуватися в тому числі на політики інклюзії. В чому особливість Європейського Союзу? Вона в тому, що там сформована цілісна така інклюзивна політика, яка охоплює цінності і, перш за все, різноманітність. Тобто інклюзія, вона ґрунтується на різноманітності, на відкритому доступі, на справедливості. І, як ви правильно кажете, в Україні ми поки що поступово до цього йдемо, тому що в нас певні аспекти вже реалізуються. Ми знаємо про національний план і програму безбар'єрності, і програми, які реалізуються вже в громадах, але ми маємо дивитись комплексно, і ми маємо розуміти, що інклюзія, вона може стосуватися кожного з нас, да? Там, де ми не знаємо мови, там, де ми не знаємо традицій, там, де нам недостатньо досвіду, або там, де вже людина в передпенсійному віці, але вона має бути інклюзивно включена, наприклад, в трудові відносини в якомусь колективі. І якраз оця особливість європейської політики, вона в комплексності і вона у всеохопленості. Тобто нам потрібно наші бачення інклюзивності розширювати і запроваджувати європейські інклюзивні цінності в всі сфери життя наші.
А якими є перспективи поширення цих практик в Україні, зокрема на Вінниччині?
Якщо подивитись, що було зроблено за останні роки, ми бачимо дуже суттєвий прогрес, але ми розуміємо, чому це, да, тому що ми, на жаль, живемо вже практично 3 роки в умовах війни, і це, звісно, ускладнює інклюзивність, да, тому що виникають певні специфічні ситуації, зростає кількість людей, які ускладнено будуть інтегруватися і в трудові відносини, і в суспільні відносини, і причому це люди різних вікових груп. Це люди, які постраждали від війни, це можуть бути і дітки, це можуть бути і наші ветерани, які втратили працездатність. То, звісно, сьогодні, якщо говорити про перспективи, перспективи вони доволі потужні, але тут варто говорити про ресурсне забезпечення, тут варто говорити про те, що вже зроблено організаційно, зокрема, Вінниччина одна з перших почала діяльність Ради безбар'єрності. Дуже багато уваги цьому приділяється, але знову ж таки неможливо одночасно охопити всі фокуси. Да? Якщо наразі ми говоримо, наприклад, про просторову доступність, про яку ви вже згадували, да, то ми маємо розуміти, що має бути інклюзивність і в освіті, тобто з дитячого садочка дітки, які мають різні фізичні можливості, вони мають активно долучатися, наприклад, до цих всіх процесів, які відбуваються.
Угу. Угу. А саме про безбар'єрність. Які напрями і законодавчі ініціативи щодо забезпечення інклюзії та безбар'єрності реалізовані в країнах ЄС?
Дякую за запитання. В країнах ЄС робиться акцент на чотирьох видах безбар'єрності, ключовими з яких, звісно, є соціальна і економічна. Якщо подивитись ті документи, які прийняті в Україні, це відповідні програми, набагато більше цих видів бар'єрності, безбар'єрності прописано, це і цифрова, і інфраструктурна. І, звісно, ми маємо розуміти, що вони не є ізольованими. Да? Кожний вид безбар'єрності, він є сопряженим з іншими. Якщо ми говоримо про соціальну інклюзію і соціальну безбар'єрність, да, то ми маємо розуміти, що людина має абсолютно спокійно, якщо, наприклад, вона має вади зору, ознайомитися зі змістом сайту. І якраз в Європейському Союзі в цьому контексті створено дуже багато документів, зокрема, які регулюють і національні програми дій щодо безбар'єрності, і окремі питання, наприклад, цифрова доступність до вивчення інформаційних ресурсів особами, які мають обмежені вади зору.
А саме про соціальну інклюзію. І мається на увазі, а якщо пояснити дуже, дуже, скажімо, доступно, що це таке? Про що мова?
Щодо ексклюзії, це протилежне поняття інклюзії, це виключеність. Коли людина свідомо або під впливом зовнішніх обставин вона не долучена до певних процесів. А це може бути свідоме рішення людини через те, що вона вже отримала певні неуспіхи. І вона, наприклад, намагалася знайти роботу, але оскільки вона має вже старший працездатний вік, їй сказали про те, що вона не є бажаним працівником, і людина втратила фактично надію знайти роботу. І після цього вона сама штучно обмежує свої можливості виходу на ринок праці. Може бути інклюзія вимушена, коли не створені умови, наприклад, офіс знаходиться на п'ятому поверсі, і, відповідно, немає ліфта, а для того, щоб людина, яка пересувається на візочку, піднялася в цей офіс. Тобто про ексклюзію ми маємо говорити і в контексті соціальних питань, і в контексті інфраструктурних, перш за все.
Якщо говорити про практики ЄС, ось практики щодо соціальної інклюзії, практики ЄС, які можна адаптувати в Україні, які ви б виділили, скажімо, такі моменти?
Щодо таких практик, то, ну, по-перше, тут має бути розуміння цих питань, і ми маємо розуміти, що це якісь несторонні питання, що це може Абсолютно кожного. І роботодавці, які облаштовують робочі простори, і місцеві органи влади, які облаштовують місцевий простір, вони, безумовно, мають про це дбати і думати, і вивчати європейські практики. А ключовим таким особливим моментом європейських практик є поширена модель запобігання ексклюзії. Вона абсолютно проста, є чотири прості питання: хто саме підлягає ексклюзії, чому, що потрібно зробити і які заходи для цього потрібно реалізувати.
Угу.
І якщо ми кожен на своєму рівні почнемо реалізовувати такі моделі, то, безумовно, ми зможемо забезпечити включеність всіх наших соціальних груп до тих процесів, які відбуваються в громадах, і це стане дуже потужним ресурсом розвитку територіальних громад України, Вінниччини, зокрема.
А політика інклюзії в країнах ЄС, вона ґрунтується на виваженій, скажімо, збалансованій соціальній політиці. А якими є її пріоритети і цілі, чи є вони актуальними для нашої країни?
Так, звісно, вони є, безумовно, актуальними для нашої країни, тому що три ключові цілі. Це перша ціль, вона пов'язана з рівним і вільним доступом до ринку праці. А друге – це справедливі умови зайнятості, не просто забезпечити людину робочим місцем, а створити робоче місце з гідними умовами, безпечними, з хорошою заробітною платою, з можливостями професійного розвитку. І якраз третій пріоритет – це соціальний захист і поширення соціальної інклюзії. І це якраз те, що набуває актуальності сьогодні в Україні. На жаль, ми розуміємо, що все більше наших співгромадян, вони потребують соціального захисту. На жаль, ми розуміємо, які складні процеси сьогодні відбуваються на нашому ринку праці, тому, безумовно, ці пріоритети, вони є актуальними, і ті програми, які реалізуються в різних країнах Європейського Союзу, вони мають бути не просто скопійовані, вони мають бути адаптовані до наших реалій.
А очевидно, що, скажімо, формування політики інклюзії відіграє значну роль для збалансованого територіального розвитку, про що ми, власне, і говорили, є тривалим процесом, а Україна лише перебуває на початку, скажімо, цього шляху. А які позитивні ефекти можна буде очікувати від запровадження таких практик? Тобто, що ми можемо мати там за декілька років, якщо ми почнемо саме практики ЄС запроваджувати в Україні? І якими ці практики перші мають бути для запровадження?
А щодо таких практик, то, безумовно, це має бути послідовний комплексний процес. Ми маємо всіх мешканців громади, ми маємо всіх роботодавців, ми маємо місцеві органи влади залучати до розробки відповідних програм. Це по-перше. По-друге, ефекти ми можемо ділити на ефекти так званого макрорівня, що будуть стосуватися територіальної громади, що будуть стосуватися країни. І, зокрема, це будуть такі ефекти, як підвищення ефективності управління, забезпечення його багаторівневості, Це буде ефект, пов'язаний, безумовно, з максимальною залученістю всіх співмешканців до процесів, які відбуваються в територіальній громаді. І друга група ефектів – це ті ефекти, які стосуються, власне, кожного мешканця. Наприклад, спрощення умов доступу до ринку праці, наприклад, можливості отримувати освіту. І якщо трошки повернутись, освіту протягом життя маю на увазі, і якщо трошки повернутись до вашого попереднього запитання, коли ви говорили про пріоритети соціальної політики, то в Європейському Союзі встановлені дуже цікаві індикатори цієї політики до 2030 року, де, зокрема, наприклад, зазначено, що 60% дорослого населення мають бути охоплені програмами навчання протягом життя. То, відповідно, залученість до таких програм – це також може бути таким індивідуальним ефектом реалізації політик інклюзивності. І ми розуміємо, що це дуже така непроста проблема, тому в нашому університеті ми ці питання вивчаємо в рамках проєкту, який реалізується за підтримки фонду і програми Жана Моне. Проєкт називається «Збалансований територіальний розвиток ЄС». Декілька факультетів залучені до реалізації цього проєкту. Керівником проєкту є деканка економічного факультету пані Тетяна Орєхова. І, зокрема, по питаннях інклюзії ми орієнтовно на жовтень плануємо проведення регіонального круглого столу із залученням всіх стейкхолдерів для того, щоб якраз напрацювати оті поточні кроки, да, які в перспективі дадуть ці ефекти. І дійсно ми можемо говорити, що ті програми, да, ті стратегії, які будуть розроблятися на рівні громади, міста, області, а вони обов'язково мають бути пронизані, да, цією ідеєю інклюзивності, і в результаті ми зможемо отримати дійсно збалансований територіальний розвиток, коли не буде перекосів від там економіки, наприклад, до соціальних питань або навпаки.
А я хотіла запитати, ось ви, наскільки я розумію, зараз ви збираєте пропозиції, тобто ви працюєте над тим, аби там, скажімо, підготуватися до круглого столу на цю тему. З якими проблемами, які проблеми ви б виділили під час збору матеріалів різних? Що, скажімо, вас ну, не зовсім влаштовує, що хотілося б зробити краще, але які проблеми для вас, ось ви читаєте матеріали різні, що вас особисто, скажімо, турбує?
Ну, по-перше, оскільки ми є освітянами, звісно, що нас турбує питання інклюзивності освіти. І ми розуміємо, що це питання, воно буде надалі набувати актуальності. Ну, по-перше, на жаль, є дуже велика кількість вже діток, які постраждали в результаті війни або мають певні питання щодо фізичного стану з народження, і, відповідно, вони не можуть повноцінно долучатися до так званих традиційних освітніх курсів. Відповідно, ми паралельно з колегами, крім цього проєкту, працюємо ще над питанням забезпечення інклюзивності освітніх курсів, які ми даємо.
Тобто, попри різні відмінності в стані здоров'я, кожен студент, кожен здобувач, він повинен мати можливість отримати доступ до цих матеріалів. Да? Тобто ми не можемо, наприклад, давати тільки в аудіоформі, да, або тільки у візуальній формі матеріали. Ми маємо таким чином компонувати освітнє наповнення курсу для того, щоб будь-хто міг з ним скористуватися. Крім того, якщо ми будемо говорити про перенавчання ветеранів, да, які отримали інвалідність на війні, ми маємо розуміти, що також певні незручності у них можуть бути під час роботи з цими освітніми курсами, і, відповідно, маємо щось зробити для того, щоб ці питання зняти. Щодо підготовки до круглого столу, очевидно, розуміємо, що погляди на інклюзивність з різних сторін, вони є різними. І ті заходи, які ми проводимо вже спільно з місцевими органами влади і на які ми залучаємося з різних інших питань, ми бачимо, що, наприклад, громадські організації, вони висувають одні проблеми, місцеві органи влади, вони думають про те, що ці проблеми є вирішеними. Щодо фізичної доступності, да, або щодо питань того ж самого доступності ринку праці, інформації про наявні вакансії і так далі. А друге питання, яке потребує уваги сьогодні, це інклюзія або ексклюзія внутрішньо переміщених осіб. Ми розуміємо, що Вінниччина з 22-го року стала таким місцем тяжіння наших співмешканців, які мали переїхати, да, внаслідок війни з східних, наприклад, регіонів. І тут очевидно, що не всі вони повноцінно адаптувалися до тих громад і до ринків праці тих громад, де вони сьогодні живуть. І це буде друге питання, яке ми будемо більш детально вивчати. Ну і третє, це, звісно, що інтеграція ветеранів до цивільного життя – це надзвичайно актуальна проблема. І тут ми розуміємо і певну соціальну відповідальність сучасного суспільства. Ну і знову ж таки, це потужний ресурс, який має бути залучений до відновлення економіки і для розвитку економіки в повоєнні часи.
Стосовно проблем, я маю на увазі, в ЄС багато програм, багато, скажімо, планів саме щодо цих моментів інклюзії, а стосовно адаптації їх в Україні, окрім того, що це дуже, скажімо, фінансова сторона, це можна багато адаптувати, скажімо, але все впирається в гроші, де їх брати, оскільки ситуація важка з фінансами. Які ще проблеми ви спостерігаєте для того, аби адаптувати практики Європейського Союзу для України, ось саме в цих напрямках? Які ще проблеми основні є?
Дуже правильно ви ставите питання залучення грошей. Да? І ми розуміємо, що сьогодні Україна має дуже серйозну фінансову підтримку від Європейського Союзу, але в той же час є численні можливості отримання грантових коштів.
І не кожна громада, не кожне місто, не кожна громадська організація, яка опікується відповідними проблемами, вони ще готові для того, щоб скористатися в повною мірою цими можливостями. Тому обов'язково потрібно не просто пасивно спостерігати, да, за тим, як до нас зайдуть гроші, а, звісно, їх шукати і шукати саме під ті цілі інклюзивності, да, ну, наприклад, там інклюзивний дитячий майданчик або там якісь спортивні споруди, да, і так далі. Це те, що сьогодні підтримується співфінансуванням, і це те, чим можна скористатися. А по-друге, це, звісно, продовження адаптації законодавчої бази, тому що не всі питання ще можуть бути врегульовані саме в законодавчому аспекті. Ну і по-третє, це фахівці. Працюючи сьогодні з громадами, ми постійно чуємо про те, що не вистачає людей, які повноцінно могли б реалізовувати ці професійні обов'язки. Ті ж самі соціальні робітники, да, вони сьогодні є затребуваними, є сьогодні затребуваний інший підхід до їх підготовки, і без належного кадрового забезпечення, безумовно, також ця проблема адаптації європейських програм, вона не зможе бути вирішена в Україні.
Буквально хвилина у нас залишається до завершення ефіру. Скажіть, будь ласка, яку роль ви віддаєте громадському сектору, громадським організаціям в адаптації практик ЄС стосовно інклюзії саме на теренах України і Вінниччини, зокрема? А вагомий цей відсоток?
Надзвичайно, це потужна сила. Ми бачимо, як в останні роки зростає роль громадських організацій. І чому це потужний такий ресурс? Тому що саме громадські організації, вони адресно працюють з певними соціальними групами. І вони, наприклад, краще, ніж мер міста, можуть знати потреби відповідної соціальної групи і запропонувати ті програми, ті інструменти, ті політики, які саме цій соціальній групі допоможуть бути більш включеною в життя громади, в життя суспільства.
Я вам дуже дякую за таку розмову, важливу розмову. Нагадаю, що тема нашої сьогоднішньої зустрічі була європейська політика інклюзії в територіальному розвитку та її імплементація в Україні. Говорили ми з нашою гостю, це Ольга Дороніна, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри менеджменту та поведінкової економіки Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.